У Луцьку тим часом презентували найбільший у світі арт-об'єкт аж на 2000 метрів квадратних. Складається він із 600 частин, назвали його «Космогонія». На нього пішло десь 3000 літрів фарби, і він увійшов до Книги рекордів України. Досі найбільшою у світі картиною на полотні вважалася робота британського художника у бальній кімнаті готелю в Дубаї.
На жаль, українське сучасне мистецтво дуже слабо стоїть в світі, як би там не було. І щоб просунути його, треба зробити якийсь такий проєкт, щоб на тебе звернули увагу. Так подумав, що треба зв'язати це з космосом, там, з ідеями, і куди людство рухається, і навіщо людство народилося, і що нас чекає в майбутньому.
Ця картина, вона може бути потягом, тому що після війни я переконаний, що тут будуть тисячі іноземних туристів, які приїдуть подивитися, грубо кажучи, на найбільшу картину, а побачать українське мистецтво. А вони сьогодні заходять і коли дивляться українське мистецтво, вони дуже здивовані, що в нас настільки якісні митці.